Олег Кулініч, група «Економічний розвиток», сто сорок сьомий виборчий округ, Полтавщина. Шановні колеги, я не проти даного законопроекту, я його всіляко підтримую, як людина, яка довгий час працювала в аграрному секторі. Але що ми обговорюємо? І в мене запитання конкретне до пана міністра аграрної політики. Уряд, наскільки мені відомо, на четвер виносить законопроекти, де планується відмінити спрощену систему по П Д В, яка в нас існує у сільському господарстві, і взагалі відмінити фіксований податок. Якщо це відбудеться, то це взагалі крах сільському господарству. І тоді не треба буде говорити ні про тваринництво, ні про корма, ні про що. От конкретно дайте вашу відповідь на моє запитання, яка взагалі позиція уряду і ваша як міністру, якщо це відбудеться. От що ви собі думаєте? Будь ласка, дякую.
Ну, на превеликий жаль, у нас зараз скорочена процедура розгляду, вона не передбачає питання-відповіді до міністра. Якщо можна, тоді в приватному порядку особисто підійдіть, будь ласка, до міністра, він вам дасть відповідь.
Ні, це, ні, це важливе питання. Будь ласка, дайте слово міністру, хай пояснить свою позицію. Дайте слово міністру.
Я надіюсь, ви всі вмієте читати регламент. Є процедура, за яку ви проголосували.
Давайте відійдемо. Це Я розумію, це дуже...
Звісно річ, ми можемо попросити міністра, але це є зовсім інша розмова.
Це одна і та сама розмова, це сільське господарство, це дуже важливе питання.
Я, ви, ви виступаєте від імені групи, якщо ваша ласка, будь ласка, ви виступаєте по законопроекту.
Будь ласка, дайте.
Правильно зрозумів?
Шановний головуючий, я прошу вас, дайте можливість міністру аграрної політики дати пояснення, дайте, щоб він сказав свою позицію стосовно того, що вносить уряд на четвер. Будь ласка.
Тобто ви вважаєте, що зараз міністр за весь Кабінет Міністрів має відповісти вам? Я, я правильно зрозумів?
Ні, за, за, за свою галузь, свою окрему думку. Давайте відійдемо, дайте йому хвилину, хай скаже свою позицію.
Ми зараз обговорюємо законопроект, нагадаю вам, реєстраційний номер сорок п'ятдесят п'ять А.
Я розумію, але вони пов'язані.
Дякую. Якщо у вас немає більше від вашої фракції таких запитань, я надію, що ми перейдемо просто до голосування. Дякую.